Вітаю вас, шановні друзі, у прямому ефірі на телеканалі Київ. Ви дивитесь програму «Тижневик спорт». І сьогодні у випуску. Київські динамівці блискуче перемогли у Португалії тамтешній Порту і вперше з часів Лобановського близькі до виходу з групи Ліги чемпіонів. Володимир Кличко хоч і поступився Тайсону Ф'юрі, але його шляхом все одно мріють пройти юні боксери, учасники чемпіонату Києва. У столиці відбувся чемпіонат України з дартсу. Його популярність росте в Україні, а на заході у дартс грають мільйони. Чому? Розпочнемо з найголовнішого. Феноменальна перемога. Київські динамівці у вирішальний момент проявили командний дух і дисципліну і виграли надважливий матч Ліги чемпіонів у Порту на полі суперника. Спеціальний репортаж з Португалії, що його ми змогли підготувати завдяки футбольному клубу «Динамо Київ». До вашої уваги. В той час, коли мореплавець Фернан Магеллан вирушав від цих берегів шукати нові світи, футбол ще не заволодів душами місцевих винахідників портвейну. Значно пізніше бажання торгувати життєдайним вином привело Ніколая Алмейду до англійських берегів, де йому швидко пояснили, чого не вистачає рибакам і виноробам для повноти щастя, окрім жінок, вина і грошей. Так портвейн поступився у списку задоволень футболу. А сьогодні у Порту є дві команди. З обома київські динамівці мали честь грати у єврокубках. Це, власне, Порту і Боавішта. Назву останньої має і прилеглий до Атлантичного океану район міста. Тут найдорожче житло – 8-10 тисяч євро за квадрат. А відтак мешканцями садиб є знаменитості, хірурги, юристи і ті ж самі футболісти. Решта жителів міста хоч і жевріють на значно менші зарплати, які тут стартують від 800 євро на місяць при цінах на продукти, ідентичних київським, але не втрачають доброзичливості, оптимізму і посмішок на обличчях. По-перше, поруч плескається вічний і мудрий океан, якому байдуже багатий ти чи бідний. По-друге, сонячного проміння у Порту у 10 разів більше, ніж, скажімо, у заможному Лондоні. Сама природа тут каже: не сумуй. Зважте, скрізь у Португалії заводи винесені за межі міст, тож екологічна ситуація, в тому числі і у Порту, зразкова. Зараз у місті поступово починають готуватися до Різдва, хоча найгучніше свято тут у ніч на Івана Купала з 23 на 24 червня. Він є янголом-охоронцем Порту. Наступного після ночі розваг і концертів дня містяни відновлюються на дні міста, який є офіційним вихідним. Старшокласники, з якими ми спілкувалися у середмісті, залюбки розповідали про місцеве ТВ, про свій вільний час, проявили обізнаність щодо Києва та України і з задоволенням дізналися, що футбол у нас не менш популярний, ніж у них.
One moment. Динамо і Порту поєднують не лише спільні інтереси у Лізі чемпіонів. І Динамо, і Порту об'єднують єдині біло-сині кольори, що дозволять біло-сині з Порту досягти успіху біло-синім з України. Спілкуючись з журналістами перед матчем, головний тренер «Динамо» Сергій Ребров зауважив, світ не згасне, якщо його підопічні поступляться Порту, але обіграти суперника вони спробують. І то правда, нащо ж тоді виходити на поле, коли не маєш переможних думок? У цьому плані Ребров з динамівцями попрацював ґрунтовно. Наступного дня трибуни Ештадіо ду Драгао у цьому пересвідчилися. У 30-х роках минулого століття на гербі футбольного клубу «Порту» з'явилося зображення дракона і напис «Непереможні». Ну а вже потім дракон з'явився і у назві стадіону Ештадіо ду Драгао. Від біло-синьої атрибутики на вболівальниках, що прямували на матч, рясніло в очах. Як і у Києві, тут мало хто дослухається до порад приходити на подію заздалегідь. Тим більше вівторок – це ж робочий день, а матч Ліги чемпіонів розпочинається у Португалії о 19:45 за місцевим часом. У натовпі, який утворився на вході, тисняви ніхто не створював. Тамтешні українці Ростислав і Тарас, батько і син, в очікуванні своєї черги пройти на трибуни поділилися передматчевими думками.
Сьогодні прийшли за «Динамо» болівати, звичайно. А так, взагалі, за Порту також боліваю. Шанси є, в «Динамо» Києва є шанс. Сподіваємось, що виграємо сьогодні, отримаємо задоволення від гри.
А тобі подобається вболівати тут, ну, взагалі футбольний матч? Батько привчив до футболу?
Скорше він батько.
<laughs> Ну, надіюсь, що Динамо виграє.
Він вже виріс тут, футбольна країна. Так що скорше він мене притягнув до футболу, ніж я його.
Прогноз батька і сина спрацював. Напрочуд важливу з турнірної точки зору перемогу з різницею у два м'ячі динамівці здобули. Коли всередині першого тайму Гармаш і Мораес змарнували гострий момент біля воріт Касильяса, здавалося, коли ще з'явиться така нагода у боротьбі з грізними господарями. Але далі були два голи і 17 ударів по воротах Порту. Це свідчить про те, що саме підопічні Реброва контролювали хід поєдинку і не грали на утримання рахунку з наближенням фінального свистка. Фортуна посміхається сміливим. Уперше з часів Лобановського динамівці близькі до виходу у плей-офф Ліги чемпіонів.
Мы не дали создать так много Порту, которая славится своей игрой, контролем мяча, славится комбинационной игрой. И, наверное, сегодня мы не делали ничего нового. Мы также играем и в чемпионате Украины, мы стараемся играть компактно и агрессивно. Наверное, у ребят сегодня получалось. Я видел, что терпели все до последней минуты. Многие просили замену, но я думаю, у них сил не было уже минут за 10 до конца, потому что все отдали на поле. Я рад, что они действительно были как команда на поле. Это очень важно.
Сегодня я считаю, что сыграли одну из самых лучших игр.
Компактно в обороне играли. Полузащита хорошо играла, атака. Почти ничего не создали создать Порту, и у нас были моменты хорошие. Ну, слава богу, мы выиграли 2-0. Не пропустили, самое главное.
Треба віддати належне всім гравцям. Відпрацьовували всі. І наші півзахисники, і наш нападаючі відпрацьовували в обороні. І так само наші гравці лінії захисту відпрацьовували в атаці, допомагали нашим гравцям попереду. Тому і є результати. Це була дійсно дуже важлива гра, але наступна гра вже майже буде сама важлива. Тому кожна наступна гра важлива. А шампанське будемо пити вже, коли будемо у відпустці.
Коли трибуни стадіону остигали після матчу, з журналістами у мікст-зоні спілкувалися тільки гості. Втім, вболівальники Порту підтримують команду і у скрутні хвилини.
But
Ми тут очікуємо, коли хлопці виїжджатимуть зі стадіону. Хочемо сказати Касільясу, щоб той не впадав у відчай. Кожен голкіпер рано чи пізно переживає подібне. Дуже важливий матч для нас наступний. У Лондоні треба обігрувати Челсі. Треба сказати хлопцям, щоб готувалися з легким серцем.
qualify to the next round.
Для «Динамо» наступний матч є надважливим. Тим більше вдома з Маккабі через бан УЄФА гратимемо за порожніх трибун.
Все ждут этой игры, и особо готовить не надо. Сейчас конец сезона, наоборот, нужно разгрузить их, потому что очень многие получили и физическую, и в первую очередь психологическую нагрузку после победы сборной. Многие были в сборной, и сегодня, наверное, это не просто и победы, и поражения, они не просто переживаются психологически. Я думаю, что в первую очередь их нужно восстановить от этого, а я уверен, они даже сейчас в раздевалке, наверное, горят желанием, чтобы быстрее состоялась эта игра и доказать, что мы достойны права играть дальше в Лиге чемпионов.
Руслан Свірін, Денис Овсяников, Спорту, телеканал Київ. Ну а в іншому матчі групи G лондонський Челсі цілком очікувано здолав Маккабі з Тель-Авіва 4-0. На післяматчевій прес-конференції наставник лондонців Моуріньо сказав, що йому необхідний калькулятор, аби підрахувати турнірне становище. Ми це вже зробили без калькулятора. Отже, для того, аби кияни вийшли до наступного раунду, їм необхідно вдома перемагати Маккабі. А от другу путівку між собою розігруватимуть вже Челсі і Порту. Ігри відбудуться 9 грудня. Продовжуємо тему Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» попсував нерви найтитулованішому клубу Європи. Гірники у рамках групового етапу Ліги чемпіонів зустрічалися з мадридським «Реалом». До 70-ї хвилини вершкові вигравали 4-0, дубль Роналдо, а також голи Модріча і Карвахаля розвіяли інтригу протистояння. Однак віце-чемпіон України до фінального свистка примудрився тричі вразити ворота гостей. Дублем вистрелив Тейшейра і ще раз відзначився у воротах Галактикос Дентіньо.
Primele 4 mesi, 3 le-a dat la adversar.
Єдиний позитивний момент у цій грі – останні 20 хвилин.
3-4 первых мяча отдал сопернику.
Вихід Тайсона якось розбудив усіх атакуючих футболістів.
Жестикулятор, стиль, жестикулировать, что-то объяснять.
Мені сподобався характер хлопців, уся команда прокинулася.
Sempre nu găsește obiectul nu. Hasta que cometimos el error del penalti y inmediatamente el juego lógicamente ha cambiado todo, nos hemos metido en el partido, hemos cogido confianza y hemos
Ми повністю контролювали гру після пенальті, звичайно, гра змінилася кардинально. Але не забуваємо, що ми вийшли з групи і забили серйозному супернику на виїзді 4 м'ячі.
У паралельному матчі групи А Ліги чемпіонів Мальме вдома поступився ПСЖ. Таким чином Шахтар зберіг третю сходинку у групі і, відповідно, шанси зіграти весною у Лізі Європи. Перейдемо до внутрішніх футбольних подій. В Україні триває 16-й тур. Рясними на голи видалися матчі неділі. Волинь відвантажила аж 9 голів у ворота запорізького «Металурга». У цього хокейного рахунку дві причини. По-перше, «Металург» 12 грудня розформують, а по-друге, наставник Волині Віталій Кварцяний нагадав про себе у такий спосіб своїм колишнім роботодавцям. Ну і «Шахтар», який ділить лідерство у чемпіонаті з київськими динамівцями, також познущався, цього разу над Говерлою. На цьому тлі перемога підопічних Сергія Реброва над Чорноморцем на Олімпійському виглядає доволі скромно, що зрештою цілком логічно після їхньої феєрії у Португалії.
Всегда после Еврокубков, после сборной играть тяжело, и я думаю, Черноморец играл так, как мы им позволяли играть. В первом тайме достаточно часто выходили в контратаки, что сказали в перерыве, но, к сожалению, не поняли до конца и пропустили один мяч, имел Черноморец достаточно много моментов. Наверное, сложно самим ребятам понять, что это совсем другой чемпионат, и нельзя в первую очередь свое имя немножко опускать, когда допускаем так много ошибок. Тяжелая игра, как и все в чемпионате, и важные три очка.
Україна втратила три чемпіонські титули у професійному боксі. Володимир Кличко програв за очками британцю Тайсону Ф'юрі і втратив пояси WBA, IBF і WBO у надважкій вазі. Бій складався доволі рівно, жоден з суперників не мав особливих успіхів. Лише у завершальних чотирьох раундах вдалося взнаки те, що претендент значно молодший за чемпіона на 12 років. Британець був активніший і жвавіший. Цей чинник і став вирішальним у поєдинку. За контрактом Кличко проведе матч-реванш. Більше того, його переможець далі битиметься з Деонтеєм Вайлдером, чемпіоном за версією WBC. Трагедії не сталося, Володя здатний піднятися і йти далі, написав Віталій Кличко у соцмережах. Продовжуємо боксерську тему. У Києві завершився юніорський чемпіонат столиці. У рингу спортклубу «Восход» найкращих виявляли хлопці 98-99 років народження. Ці змагання дають можливість звернути увагу і на дорослий чемпіонат України, який, власне, і передав естафету турніру у Києві. У межах юніорського чемпіонату Києва з боксу було проведено фінальні поєдинки у 10 вагових категоріях. Це свідчить про те, що у столиці бокс шанують, і хлопці йдуть до секції, аби у такий спортивний спосіб ствердитися як справжні чоловіки. Оскільки серед учасників змагань були і ті, хто займаються боксом вже кілька років, і ті, хто веде лік тренувань на місяці, у багатьох вагових категоріях проводили по два поєдинки. Серед досвідчених боксерів і новачків.
Перші отримували медалі чемпіонату і відбиралися до складу збірної Києва, яка у грудні змагатиметься на чемпіонаті України у Харкові. Напрочуд впертим виявився бій у категорії до 60 кілограмів, у якому зійшлися два учасника юніорського чемпіонату світу – Ешравор Петросян і Максим Боришполець. У цьому двобої Петросяну вдалося взяти гору. Натомість у ваговій категорії до 56 кілограмів Сергій Король переміг Артема Самусенка достроково. На початку третього раунду тренер останнього виконав рушника. У боксі це відмова битися далі. Хто більше тренується, той і перемагає, стверджує новоспечений чемпіон Києва.
Когда на тренировке становимся в пары и как бы тоже отрабатываем как, ну, вольные бои, как здесь. И по заданию тренер дает там. Нарабатываем мастерство.
Тут уже проявляется характер, выносливость. Поэтому нужно терпеть, я считаю, несмотря ни на кровь, ни на боль. Для этого как бы идут на бокс, чтобы где-то превзойти себя, пересилить и выиграть у соперника, несмотря ни на что.
За подіями у рингу із зацікавленістю спостерігала багаторазова чемпіонка України з боксу Ніла Липська. Днями вона переможно виступила на турнірі у Болгарії.
Можно бегать по 40 километров каждый день, на это не будет никакого толка. То есть составить правильно тренировочный план, его придерживаться, не нарушать режим, слушаться тренера, доверять ему, идти к своей цели.
Тренер Ніли Липської, майстер спорту Радянського Союзу з боксу Андрій Лапшук поділився інформацією про спірне суддівство на чемпіонаті України у Вінниці. Минулого тижня він керував там діями своїх підопічних.
Это не только в Украине происходят такие ситуации, спорные вопросы, необъективное судейство, которое, к сожалению, как и в Верховной Раде, вопросы возникают определенные, точно так же и на ринге, и в спортивных залах они возникают, ситуации несправедливые. И благодаря тому, что на этих соревнованиях был президент Федерации бокса города Киева Кирилл Валерьевич Шевченко, наделенный определенными повноважениями, поднял вопрос о том, что судейство несправедливо, отдали победу. Вот, и в связи с этим были пересмотрены бой, и победа была отдана действительно заслужившему Евгению Барабанову. Та же самая история, что была, допустим, с Вашей Ломаченко и Беринчиком, то есть с Васей пересмотрели, а тут же Беринчика раз и поменяли друг на друга. То есть, ну, вот такое вот, это мировая практика, к сожалению. Вот. А достучаться, ну, во всяком случае, нам бы очень хотелось, чтобы наши судьи принимали объективное решение.
Руслан Свірін, Юрій Росохай, телеканал Київ. За рік до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро збірна України з художньої гімнастики вже підкорює Бразилію. Дівчата тріумфували на міжнародному турнірі у місті Віторія. Ну а зустрічали українок Євгенія Золотоверха.
Розвідка боєм пройшла успішно. Збірна України з художньої гімнастики завоювала на міжнародному турнірі в Бразилії 13 нагород. Лідер команди Ганна Різатдінова виграла 5 золотих медалей, Вікторія Мазур – 5 срібних, а групи – 3 золотих. Елеонора Романова виступала поза конкурсом, хоча в багатоборстві показала третій підсумковий результат. Однак найважливіше у цій поїздці були не нагороди, а спробувати, як це змагатися в Бразилії. Адже до Олімпіади менше року і кожен нюанс, як то вчасна акліматизація, неймовірно важливий.
Мы застали все времена года, и очень полезно это было, потому что очень тяжелый климат, ленты практически мокрые. И они мокрые, тяжелые, они не работают. И девочкам очень важно было, это как упражнение групповое с лентами, и в индивидуальном тоже ощутить это.
Очень сложно, и они без кондиционеров тренируются в 40-градусной же температуре, то есть это нормально. А представьте, для наших ленточек, для наших мячиков, то есть ты держишь мяч, он, в принципе, у тебя в ладони не держится, а как с ним работать? То есть это безумно сложно. Лента, она становится до такой степени тяжелая, что она вся липнет к тебе. То есть я не представляю, что надо будет делать на Олимпиаде, хотя, конечно, на Олимпиаде будут кондиционеры, без этого никак, но климат не поменяется.
Незважаючи на те, що це кінець сезону, дівчата в Бразилії не розслаблялися. Подивитися країну вони встигли лише в останній день, а так увесь час проводили в залі і мали по 2-3 тренування на день. Окрім того, отримали й майстер-клас від тренера бразильської збірної Бруни Мартін з запальної самби.
Буквально мы часа полтора подвигались, это так сложно, я не могу передать. То есть, когда смотрят люди карнавал и кажется, все это легко и просто. Нет, это далеко не все легко и просто. Это колоссальный труд, и после этого, конечно, ноги у нас, просто мы их не чувствовали, потому что нагрузка абсолютно другая.
Євгенія Золотоверха, Тимофій Сорокін, телекомпанія «Київ».
А у Києві відбувся всеукраїнський легкоатлетичний турнір пам'яті заслуженого тренера України Сергія Опирайла. Півсотні легкоатлетів з усіх регіонів України і столиці змагалися у манежі на Березняках, який є головним осередком королеви спорту в осінньо-зимовий період. Міністерство освіти і науки скептично оцінювало проведення цих змагань. Київська влада оперативно перехопила ініціативу в організаційних питаннях, і тепер цей меморіал набув другого дихання. У бігових, стрибкових і спеціальних дисциплінах найкращих виявляли дівчата і хлопці 98-го року народження і молодші. Результати на початку зимового сезону далекі від рекордних. Втім, боротьба у кожному виді програми була безкомпромісною. Так, у спринті на 60 метрів у хлопців Олександр Савенко випередив суперників буквально на якусь мить.
Ці почуття, коли біжиш, їх просто не передати людською мовою. Це вибух тобі, це швидкість, це просто неймовірно.
Виталий Владимирович вообще под личный контроль как бы взял проведение турнира, что этот турнир должен состояться, он должен быть здесь. И что касается, готов ли Киев, ну, смотрите, прекрасный, прекрасный, прекрасный манеж легкоатлетический, прекрасные ребята.
Всі, хто спроможний, всі сюди приїжджають. А для нас теж цікаво подивитися, тому що київська легка атлетика, щоб не варилася в своєму, там, так би мовити, середовищі, треба мати свіжих людей, свіжих суперників.
І у Києві відбувся чемпіонат України з дартсу. Доволі несподіваний вид спорту, який, попри певну екзотичність в Україні, заволодів серцями мільйонів у провідних західних країнах. Чому? Цьогорічний чемпіонат України змогли провести на 20 дошках. У наступному році планують збільшити кількість мішеней до 32. Це вже дасть можливість збільшити склад учасників до 128 спортсменів. Цього року у двох розрядах змагалися 64 учасники і учасниці. Справді найсильніші 64 в Україні.
64 человека – это те, которые были допущенные. То есть было бы участников намного больше. Просто у нас идет сетка 64. Это очень удобная и справедливая сетка. Поэтому 64 человека вышли только лучшие, которые могли своим умением доказать, что они могут играть за титул чемпиона Украины.
В прошлом году было 16, в этом году мы уже смогли организовать турнир на 20 мишенях. Мы стремимся к следующему году увеличить количество до 32 мишеней и проводить турнир уже на 128 человек. Для сравнения, на европейских крупных турнирах и вообще по всему миру крупные формы проводятся на 256 мишенях. Такие турниры проходят на очень большой площади. Естественно, разместить 256 мишеней, а на некоторых крупнейших мировых турнирах это и 512 мишеней. Для этого необходима площадь примерно как два дворца спорта.
У Голландії турніри збирають більше 3000 учасників. Там же атмосфера зовсім інша, ніж на чемпіонаті України. 24-річний киянин Артем Усік розпочав грати в дартс у 8 років. Має три чемпіонських персня за виграш у чемпіонаті України в індивідуальному розряді. На один менше, ніж у Вадима Лєдєньова. Цього року у Москві він не пройшов відбору на чемпіонат світу. Перегорів.
Я готовился полгода к этому турниру целенаправленно. Но приехав туда, то есть что-то вот нервы очень сильно повлияли на уровень моей игры, и я, да, проиграл. Вот. Но опять же, то есть в Украине должен быть толчок в том плане, чтобы мы больше ездили на международные соревнования, потому что у меня вот был один выезд всего лишь, да, в прошлом году, и это был отбор на чемпионат мира сразу. Нам нужно финансирование на самом-то деле на уровне государства, чтобы игроки выезжали, набирались опыта там, за границей. И тогда будешь приезжать на отбор на чемпионат мира, чувствовать себя намного легче и комфортнее, и, ну, будет какой-то результат.
Я думаю, что это проблема финансирования, конечно, в нашей стране.
И в этом году от министерства, ну, от государства мы не получали ни копейки. А в прошлом году нас поддерживали, выделяли на награды, дипломы. То есть хотя бы наградная атрибутика – это уже какая-то помощь.
Чемпіонат України розігрувався за найбільш розповсюдженою у світі схемою матчів 501 Double Out. Важливо обнулитися швидше за суперника.
Цель списать 501 очко до нуля. Да, и ты какой-то набор набрал, тебе это нужно как бы посчитать, списать. Когда подходишь к концу, тебе нужно высчитать, что попасть, какое число, да, нужно, чтобы выйти на необходимое удвоение, да, чтобы закрыть лэг. Вот, соответственно, здесь, естественно, присутствует математика, но она в разрезе только до 501 очко.
Везение тоже играет роль, потому что везение в плане того, что соперник не попал. <laughs> То есть неудача соперника – это плюс тебе.
Если сильно нервничаешь, то подводит нервы, особенно когда закрытие, это маленький этот сектор, тут нужно уже холоднокровно вдохнул, выдохнул и закрыл.
Тетяна Редзюк наполягає, що у дартсі важливим чинником успіху є гарна фізична форма. Вона дозволяє концентруватися на кожному кидку, але є і інші точки зору.
Даже на середине устает уже сильно нога, может и рука, то, конечно, нужна хорошая физическая форма, чтобы выдержать, потому что если ты уже устаешь, ты уже думаешь о том, что у тебя что-то болит, а не о том, как бы играть. Естественно, физическая форма хорошая, она должна быть однозначно.
Я бывший футболист, из-за травмы пришлось распрощаться с футболом. Перешел на дартс, потому что вид спорта только на психику влияет, физических затрат никаких. Только бросок зависит от тренировок и, как говорят все наши спортсмены, память руки, машинальная память, память мышц.
На цьому чемпіонаті Владиславу Омельченку не вдалося захистити свій титул, він виявився бронзовим призером. Срібло в активі Артема Усіка, а новим чемпіоном став Артем Пасічниченко з Харкова. У жінок виграла Віталіна Моїсенко з Черкас, Оксана Марфола з Харкова друга, третя – киянка Тетяна Редзюк.
Чемпионат Европы в следующем году пройдет в Голландии. Мы планируем отправить сборную Украины на этот турнир. Это будет такой первый большой турнир именно для сборной Украины. Но я думаю, что наши ребята уже, судя по тем результатам, которые показывают индивидуальным, они доросли до уровня, и мы не просто так туда поедем.
Ну і у дартсі є ще один стимул для вдосконалення – матеріальний. На Заході є гравці, що не поступаються своїми статками футболістам.
Там играют топы, звезды, и я вам скажу, что и денежный эквивалент этого спорта очень большой. Он, наверное, даже совместим там с футболом, скажем так. То есть за победу можно заработать 1 миллион фунтов стерлингов, к примеру. В нашей стране нужно работать и играть в дартс, а в странах Европы, да, люди только этим живут, они по 8-12 часов проводят тренировки и играют, и зарабатывают деньги на этом.
Руслан Свірін, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу. Хай щастить.